Товариство постійно зв'язане з Координаційною радою з питань козацтва при Запорізькій ОДА. Так що ми дуже вдячні за те, що ви Да, оцінили нашу роботу, ну, відзначили, так би мовити.
Спасибі вам.
Також мені хотілося б запросити від фонду Івана Сірка, який об'єднує всі українські структури, козацькі організації в Дніпропетровщині та й по всій країні. Слово прошу до сюди Карноза Сергія.
Шановні побратими, хотів би сказати про наступне. Про те, що багато в Україні у нас є козацьких організацій. Я, мабуть, не здивую нікого, що, мабуть, їх занадто багато. Різних, з різними поглядами, з різними баченнями, з різними козацтвами. От. Ми, ті, хто там трошки причетний до війни, то бачимо, що українські козаки, ну, типа українські, воюють проти нас з того боку.
Псевдо.
Да. Ну, псевдо, ну вони ж себе вважають себе там всі великими, там. Ми з ними спілкувалися, ми з ними бачилися. От. Але тепер ми по різні боки. От. І я б хотів сказати, я хорунжий фонду імені Івана Дмитровича Сірка і хорунжий Кодацької паланки війська Запорозького низового. От. Тобто моя відповідальність – це от питання ідеології, питання спільного бачення. От. Я б хотів би сказати про те, що ми повинні єднатися. Всі це розуміють, що українцям завжди не вистачало це єднання, спільних якихось дій і спільної такої потуги. От. І єднатися ми можемо тільки на спільних засадах принципових, на спільній ідеології, на спільному баченні майбутнього України, його минулого, його нинішніх ситуацій. От. І тому я можу зараз вам представити бачення, ідеологію нашої організації. Я маю на увазі фонд Сірка, я маю на увазі Січеславську організацію війська Запорозького низового. І я думаю, що я і нікопольців також. І взагалі фонд Сірка об'єднує, ну, більше 20 серйозних потужних організацій. От. Кривий Ріг, на жаль, от, сьогодні тут не присутній, але це потужна організація. От. Значить, так от.
Небагато їх, цих засад, але я вважаю, що це те, про що ми повинні, як то кажуть, домовитися. Якщо це наші спільні цінності, значить ми поряд разом повинні робити нашу спільну справу. От. Перше завдання, яке ми вважаємо найголовніше, я взагалі ці пункти, вони по своєму значенню, ми їх вибудували по своєму значенню, по своїй важливості. На нашу думку, перше і найголовніше завдання козацтва – це захист України, це захист нашої землі. Це козак – це той, хто захищає Україну. Або той, хто допомагає всіми силами тому, хто захищає Україну. Або якщо він не може, тоді він повинен виховувати того, хто буде захищати Україну. Тобто виховувати нашу молодь. Інакше це не козак. Це ті, хто ходять там в шароварах, співають пісні, бухають там і таке інше. Це фольклорні гуртки, які люди там займаються своїми там справами. Козацтво повинно захищати Україну. Воно завжди це робило, воно створилося, Господь створив козацтво в Україні для того, щоб воно захищало нашу землю. Другий пункт. Захист усього українського, де б і якому вигляді воно не існувало. В першу чергу це захист української мови. Українська мова – це основна ознака українця. І в нашій організації, якщо козак російськомовний, патріот, гарна людина, він приходить до нас, з нами працює. Ну, згідно традицій, ви ж знаєте, рік повинен козак себе показати перед тим, як його висвятять. За цей рік він повинен перейти на українську мову. Він повинен сприйняти українську мову як свою душу, як свою рідну. Інакше, якщо він не поважає українську мову, не поважає українську культуру, традиції, звичаї, ну, вибачте, тоді цей козак, ну, не з того, мабуть, середовища. Так от, захист мови, культури, традицій, звичаїв українських. Українських. Тому що ми українське козацтво, в першу чергу. До речі, я хотів сказати, от пана шановного, козацтво, на нашу думку, це раніше історично, козацтво це були, люди жили станами. Пам'ятаєте, були міщани, дворяни, козацтво це був стан. Зараз, на сьогоднішній день, стани вже відмерли, вже не повернемося до нього. Сьогодні козацтво це лицарський орден. Це люди, які не такі, як усі інші.
Розумієте, що таке лицарі? Що таке орден? Це об'єднання людей не таких, як всі. І ми повинні бути дійсно вище, тому що ми здатні жертвувати своїми особистими інтересами, своїми особистими якимись там запитами на користь України, на користь української культури, мови, українських наших наступних поколінь. Оце наше завдання. Лицарство повинно бути в душі. І ми повинні виховувати в своєму середовищі і серед молоді саме таке ставлення. Ми не просто еліта, а ми повинні це показати, продемонструвати. І люди повинні в це вірити, що є такі люди, на яких можна спертися, і цей лицарський орден захистить, підтримає, но тільки все українське. Тому що ну, з нашої козацької організації, ну, більша частина вже, більша. Або були на війні, або зараз там знаходяться, або ось у нас є хлопці, які будуть йти ось. Тобто це наше основне завдання. Лицарство і захист України. Третє – це захист української християнської церкви. Завжди українська церква – це була та сила і та основа, на якій будувалася і українська нація, українська культура і козацтво. Українською церквою ми вважаємо Київський патріархат – це наша рідна церква, греко-католики – це наша рідна українська церква і автокефальна українська церква. Московська церква – це наш ворог. Московська церква – це агенти Кремля, які працюють на нашій землі. І ми всіми силами підтримуємо нашу церкву, ми підтримуємо наших священників, ми з ними дружимо, співпрацюємо, допомагаємо, і вони, відповідно, ви побачите, що на війні твориться. Кругом всі волонтери, всі капелани – це українці. Українська церква підтримує українську армію. А що московські попи? Висвячують проти нас зброю. І ми – це одне із напрямків теж нашої боротьби. На українській землі повинна бути тільки українська церква. Є ще в нас питання рідні боги, ну це вже, як кажуть, кожному своє. Ми до цього ставимося спокійно, але це Воно не протирічить нашим національним інтересам. Московська церква працює проти українського народу. Це думка нашої організації. Я хотів би почути вашу думку. Четверте завдання, яке ми ставимо перед собою, це виховання молоді. Військово-патріотичне, культурне, в українських традиціях, українські звичаї, звичаєве право. Хто молоді пояснить це і покаже краще, ніж ми? Ніхто. Тому наш пріоритет – це гра «Сокіл Джура». Наша організація приймає дуже активну участь. Ми проводимо і самі змагання, і в школах працюємо. Влада зараз все-таки, як не крути, яка б вона там не була, але вона зараз це державна програма «Сокіл Джура». І наше завдання – заходити в цю державну програму, в кожну школу, в кожний учбовий заклад. Ми повинні туди делегувати козаків, щоб вони працювали з молоддю. Це надважливе завдання, яке ми вважаємо найголовнішим. І четверте – це опікування козацькими святинями, нашими цінностями. Ну, от наша організація в першу чергу опікується це могилою Івана Дмитровича Сірка. От. Ми підтримуємо там фортеці, які у нас на нашій території знаходяться, Новобогородицька, Старокодацька, ну, там залишки цих місць. Але ми повинні зберігати пам'ять про наше минуле героїчне. Ми повинні підтримувати свої традиції, ми повинні показати, ну, людям, що ми тут не з неба впали, що наші діди-прадіди тут стояли, будували ці залоги, фортеці, що це наша земля, кожна могила – це наша святиня. І ми повинні ними опікуватися, підтримувати їх в належному стані, вимагати від влади, щоб влада витрачала на це якісь ресурси. От. Тому що ми зараз боремося там за те, щоб місто наше перейменовуємо, вулиці перейменовуємо, пам'ятники зносимо, ганьбу цю прибираємо з нашої землі. Ми хочемо, щоб на цій землі були видно, що це Україна, щоб людина прийшла і побачила, що це Україна. Вибачте, шановні запорожці, запоріжці, ну коли приходиш до вас, і цей Ленін там стерчить ще досі, проспект, це все. Людина, яка, ну, не читала книжок або з якогось села приїхала, де тут хто розмовляє українською мовою, де тут українські назви, де тут українські пам'ятники. От я побачив там в інтернеті пропозицію, що перейменувати його на Козацький проспект. Оце було б гарно, оце нормально. Покровська площа, оце по-нашому. Але цим треба займатися. І повинно займатися цим козацтво.
Тому оце 5 основних напрямків, за якими працює наша козацька організація, яка зветься Фонд благодійний імені Івана Дмитровича Сірка. Чому саме благодійний фонд? Просто цю форму вибрали для того, щоб уникнути протистояння там і всякої цієї фігні, яка, вибачте, серед козаків завжди була присутня. Тобто, хто отаман, хто головний, хто... Кожна організація працює по своєму плану, кожна організація діє на своїх теренах, тримає цю територію, але у нас спільна ідеологія, у нас спільне бачення, і ми працюємо як одне ціле. І тому я б хотів би іще, значить, запропонувати вам, попросити, якось з вами домовитися в тому плані, щоб наші плани заходів, які є в вашій організації, які є в нашій, щоб ми їх узгодили і спільно один одного підтримували, допомагали і працювали разом. Тому що от у нас, наприклад, Криворізька організація далі знаходиться від Дніпра, чим Запоріжжя. Капулівка, Нікополь, це взагалі святиня всього українського козацтва, всі січі бойові, ви знаєте, знаходилися там. Знаходиться взагалі ближче до Запоріжжя, ніж до Дніпра. Але ми один одного чомусь дуже рідко бачимо або взагалі не бачимо. Ми повинні бути поряд. Ми повинні один одного підтримувати, один одному допомагати. Будете Леніна валить, свистіть, ми приїдемо. Ми ось завалили Петровського і вам допоможемо. Значить, щоб ми разом були як один кулак, як одне ціле. Значить, план заходів, я думаю, що після наших зборів ми сядемо просто, якщо буде ваша така воля на те, щоб ми сіли, плани заходів наші погодили, і щоб приєднувалися один до одного, щоб ми були разом і до кінця. Слава Україні!
Шановне товариство, мені б хотілося б подякувати нашого брата Сергія фонду Січеслав, да, який об'єднує наші козацькі українські організації на Січеславщині і не тільки. І дійсно наша співпраця, вона існує, але вона існує на рівні наших низових організацій, тому що ми постійно в великій кількості завжди виїжджаємо, проводимо ну, на Тризну на Сірка, і там вишколи проходять наші діти, і на керівництво Коша завжди там присутнє. Я приїжджаю, і писар, курінні атамани приїжджають туди, ми завжди приймаємо участь. І, ну, кількість заходів дійсно у нас обмежена, які ми разом проводимо і один одного запрошуємо. І вас ми завжди запрошуємо, ми постійно працювали з Клешнею, ну, з Владиславом, і через нього спілкувалися. Но зараз, ну, ми коли проводили реєстрацію, попросили, щоб телефони, щоб обзванювати більшу кількість людей і ну, доводити ту інформацію. І було дійсно дуже слушно узгодити наші сумісні плани, які, ну, ми проводимо протягом року. Значить, і, шановне товариство, я повертаюсь до проведення нашої ради. Значить, <clears throat> я прошу прослухати порядок денний. Значить, перший звіт кошового атамана і виборної кошової старшини. І далі зі звіти йдуть. Значить, і звіти кошової старшини. Значить, писаря, суддю і кошового наглядового.
Не писаря, скарбника.
Значить, ой, скарбника, точніше, я вибачаюсь, скарбника, судді і кошового наглядового, тільки в іншому порядку. Значить, перший із цих, ну, названих.
Неправильний порядок.